Національна академія державного управління при Президентові України свою історію датує з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На сьогодні Національна академія – головний вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації у системі підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. З дві тисячі дванадцятого року свою діяльність розпочали новостворені навчально-наукові інститути академії – Інститут вищих керівних кадрів, Інститут Вища школа державного управління і Інститут державної служби та місцевого самоврядування.
Розбудова української державності потребує вирішення багатьох складних завдань. Для вирішення цих завдань необхідно насамперед потужні, професійні, кваліфіковані кадри. Державна кадрова політика є пріоритетом для будь-якої держави, яка дбає про свій розвиток і добробут громадян. Національна академія державного управління при Президентові України є вищим навчальним закладом в системі підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації державних службовців. Це положення визначене і Законом України про державну службу, і відповідними указами Президента. Нашому навчальному закладу двадцять років. За історію діяльності Національної академії ми маємо багато успішних проєктів. Але передусім ми можемо гордитися своїми випускниками. Серед наших випускників є представники, які зараз очолюють і міністерства, відомства, входять до складу Кабінету міністрів, народні депутати, очолюють обласні, районні державні адміністрації і ради. Ми пишаємося також здобутками, які ми маємо в сфері навчальних програм. А в Національній академії сформована потужна форма навчання в дистанційному форматі. Спільно із Світовим банком і урядом Канади ми започаткували проект дистанційного навчання. Ми співпрацюємо із понад двісті партнерами із країн світу в різних напрямах. Реалізовуємо спільні проекти, маємо угоди про співпрацю із провідними навчальними закладами світу.
Упродовж існування академія досягла значних успіхів у становленні та розвитку освітньої та наукової галузі державного управління. Освітній та науковий потенціал Національної академії забезпечують понад шістсот науково-педагогічних і наукових працівників, із них сто шістдесят сім докторів наук, професорів і чотириста п'ятдесят три кандидати наук, доценти. До навчального процесу, який нерозривно пов'язаний з практичною діяльністю, залучаються кращі вітчизняні і зарубіжні фахівці, вищі посадовці держави.
Будь-який претендент на серйозну управлінську посаду має закінчити цю академію. Управлінці мусять мати певний набір управлінських знань. Вони просто, крім таблиці множення, мають знати ще дещо. І от тому дещо тут вчать. Вчать непогано. І з моєї точки зору, це було б ідеальним варіантом розвитку не академії, а розвитку держави, коли б вся управлінська структура державна мала відповідні теоретичні знання.
За цей час Національна академія підготувала понад двадцять тисяч магістрів, які обіймають посади у органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Головним завданням магістерських програм є підготовка професіоналів-управлінців, спроможних розробляти, аналізувати і реалізовувати державну політику, творчо та ефективно здійснювати управлінські функції.
Академія є тим головним органом, який готує сьогодні державних службовців всіх рівнів для того, щоб робити ефективну державну політику. Вона е, залучає всі можливі сучасні технології і мотивації для слухачів, щоб вони справді були ефективними на своєму робочому місці. Тому і нові зміни, які відбулися в цьому році, і Вища школа державної служби, і Інститут підготовки вищих кадрів, ряд інших новацій, які запроваджені, вони, переконаний, будуть піднімати рівень ефективності державного посадовця будь-якого щабелю і рангу на максимальний високий рівень.
Щороку академія здійснює набір слухачів на денну, вечірню заочну, заочну та заочно-дистанційну форми навчання за спеціальностями державне управління, управління суспільним розвитком, публічна політика та управління, регіональне управління, місцеве самоврядування, публічне адміністрування, державне управління у сфері охорони здоров'я, державне управління у сфері освіти, державне управління у сфері національної безпеки, електронне урядування, парламентаризм та парламентська діяльність.
Курси, які читаються в Національній академії, це і є базова фундація, на якому люди, які закінчують вашу академію, потім повинні працювати, весь час звіряючись з тими знаннями, які їм надали в академії в своїй практичній роботі.
За міжнародної технічної допомоги уряду Канади та за участю Світового банку був створений Центр дистанційного навчання, який став першим центром у Євроазіатському регіоні навчальної мережі глобального розвитку. З метою розвитку дистанційної освіти в Україні центр спільно з кафедрами Національної академії проводить наукові дослідження, веде консультативну діяльність, здійснює розробку та впровадження нових форм та технологій дистанційного навчання. Міжнародне співробітництво – стратегічний напрям діяльності академії для вивчення та провадження міжнародного досвіду.
Для того, щоб актуалізувати існуючу навчальну систему та навчальні програми, Академія є партнером понад двохсот зарубіжних і міжнародних інституцій із сорока трьох країн світу, бере участь у реалізації понад п'ятдесяти міжнародних проєктів та програм. Це сприяє інтегруванню закладу в європейський і світовий освітній простір, використанню світових здобутків державного управління, встановленню партнерських зв'язків із зарубіжними і міжнародними інституціями. Національна академія є членом Асоціації інститутів і шкіл державного управління країн Центральної та Східної Європи, навчальної мережі глобального розвитку Світового банку, Міжнародного інституту адміністративних наук, Європейської акредитаційної асоціації з державного управління. Сьогодні випускники академії репрезентують нову генерацію фахівців державного управління. Сучасні знання та вміння, отримані під час навчання, є необхідними для утвердження реальної демократії, соціальної справедливості, забезпечення прав і свобод людини, сталого розвитку на основі світових та європейських стандартів.
Поведінка людини базується на мотиваціях. І коли мотивації співпадають, а співпадають бажання людини і держави, тоді є соціально щаслива держава і реалізована людина. На сьогоднішній день є три типи мотивацій, які насправді ми повинні з вами реалізувати. Насамперед, це матеріальні, світоглядні і кар'єрні. Якщо ти, шановний колеже, не в списку Forbes, а хочеш мати мільярди, ти йдеш до академії. Тому що один із видів мотивації є інтелектуальна мотивація. Ти не маєш грошей, але ти можеш бути конкурентним в середовищі подібних собі. Друга мотивація – це набуття функціональних ознак і послуг, які ти можеш запропонувати іншим. Ти можеш запропонувати іншим. Будь ласка, пропонуй суспільству, громадським організаціям, державі. Це знову дозволяє зробити академія. І третє. Ти можеш зустрітись з такими подібними, як і ти сам, на майданчику, що є Національна академія при президентові, які шукають не тільки послуги, а й суб'єктів у вигляді майбутніх випускників, які хочуть реалізуватись разом. Ці три фактори і роблять людину ефективну. Світ змінюється, світ змінився. І сьогодні, чи добре, чи це погано, але залишиться тільки ті, хто може конкурувати і може запропонувати суспільству нові послуги. Ти готовий до цих послуг? Іди до академії.
На академію покладена велика місія у якісній підготовці державних службовців відповідно до потреб нової демократичної політичної системи. За роки своєї діяльності Національна академія здобула високий авторитет у системі органів державної влади України, утвердила свою лідерську роль у розвитку теорії і методології державного управління, Досягла значних позитивних результатів у виконанні головного завдання – підготовки високопрофесійних кадрів для державного управління та місцевого самоврядування, формування державно-управлінської й політичної еліти.
Національна академія – це найкращий навчальний заклад для управлінців публічного сектору. Унікальні знання, найкращі викладачі, сучасні підходи до викладання, насичене позанавчальне життя, престижний диплом та конкретні можливості для подальшого кар'єрного зростання. Ось формула успіху Національної академії та її випускників. Приєднуйтесь!
У академії сформована сучасна навчально-наукова, соціально-побутова інфраструктура, що дає змогу успішно здійснювати магістерську, кандидатську, докторську підготовку, наукову, видавничу, міжнародну діяльність, підвищувати кваліфікацію, успішно розвивати нові напрями діяльності, здійснювати гідний внесок у процес інтеграції України у світовий освітній простір.
Шановні колеги, ви маєте можливість вступати до академії, ви маєте можливість обрати спеціальність, за якою ви хочете здобувати освіту в Національній академії. Ми сподіваємося, що ви зможете не лише в академії отримати знання, але насамперед досвід, навички і е, успішно працювати на розбудову нашої держави. Шановні друзі, ми запрошуємо вас вступати до Національної академії, отримати знання в Національній академії, стати лідерами, спроможними реформувати нашу державу, державне управління. Ласкаво просимо до Національної академії.